У селі, де живуть липовани, старообрядці, я ніколи не відмовлявся би, щоб це була російська школа. Російська школа з російською мовою викладання. Бо вони, крім всього іншого, толерують і українську. Вони вчать українську мову як предмет, літературу як предмет, теж досягають певних вершин знань, і там немає конфлікту. Це дуже важливо. Вони впускають у свою свідомість як другу українську. І цим самим вони не виключені, не самовиключені із українського макросоціуму. Але там, де є прагнення створити російські школи, і часто навіть за російські гроші це робилося, на факультетах філологічних окремі групи фінансувалися і так далі. Не буду зараз в це вдаватися, це речі відомі. Але це робилося не для того, щоб справді ця російськість процвітала там і утверджувалася. Це були часто, може не, не завжди, але часто, а точніше здебільшого, це були політичні проекти. Як не хотів пускати конкурс Яцика Дмитро Володимирович Табачник, його вже змусили, а ні, я влаштовую конкурс Пушкіна. Тобто не Пушкін, який виріс із середовища, із внутрішньої потреби, а тому що Пушкіним ми відтиснемо Яцика, Пушкіним ми відтиснемо Шевченка. Оця настирливість руського міра, вона багато зіпсувала. Навіть того, що могло бути корисним у взаємовідносинах. Тому що бачили оцей поступ, дуже такий грубий, з обов'язковим насадженням отого, що вже давно почило в бозі. Дворянські ордени, От орден таких-то дворян, дворяни такі-то, шукати свої дворянську родословну. Обов'язково в Одесі треба було гепнути той пам'ятник Катерині, який, ну, до мистецтва має дуже віддалений стосунок. Ну, хіба що усі одесити будуть знати усіх її коханців, бо там теж виставлені фігури цих коханців. Але Одесу будували не Потьомкін, не Дерибас, а українська пшениця, яку звозили сюди, яку відправляли, а потім, щоб ті кораблі, повертаючись з Італії, із інших, із Генуї, назад везли мармур. Білий мармур. І тут його було повно, тому що і сюди вже і приїхали і скульптори, і інші, бо це ж дешевизна їм зробити щось. А ті просто завантажували ці свої кораблі. Пам'ятника українському селянинові, який тягне що віл, запряжений, що він, немає. Зате пам'ятник Катерині буде, Безбородкові буде, цьому ж Воронцову буде. І один Воронцову пам'ятник, і Воронцовський палац, і Воронцовський буде. Це все святе. Ну, я диву даюся і, таку, і, і такій недалекоглядності, але це натиск руського міра. Тому що і швиденько там було, і консульство, і швиденько там було втручання у діяльність філологічного факультету і підтримка персональна окремих викладачів, які вірою і правдою служили цьому, і доведення за будь-яку ціну, що це російське місто. Ну яке воно російське місто? Коли верхівка, поза всяким сумнівом, серед учених, коли новоросійський університет відкривали. Але чому ми Вінницю не називаємо російським містом? І там же був Пирогов, Людина з Вінниччиною пов'язаний Чайковський і інші. Але ми не говоримо, що це російське місто. І не будуть наполягати на цьому. А тут російське місто. Бо так треба, ви розумієте, вихід до моря. Тут, тобто, от, отут Росії, росіяни, росіяни і їхній мислячий орган ка де бе, еф ес бе і Політбюро партії, яка почала в Босі, вони добре знали, що вони говорять. І скрізь город руської слави, ну, бачите, ну не допускали українців до того, щоб вони воювали. Тільки русські воювали і так далі. Тобто, ну ми ж розуміємо оцю всю гру. Але ми, тут було сказано, що за толерантні ми дозволяли це.